Ще більше клопотів у нас буде після е, війни. Вони будуть, вони будуть обумовлені демографічною ситуацією в Україні і е, необхідністю України залучення робочих рук.
Давайте доживемо до них.
Або, або, або ми повертаємо українців з-за кордону, а, а в Польщі це одна з країн, де їх найбільше, або ми маємо мати вже зараз прописану міграційну політику, яка дозволить Україні знайти велику кількість трудових мігрантів, які сюди приїдуть і будуть ставити державу на якісь рейки відновлення.
Пробачу.
Але це дуже сенситивна тема, про яку ніхто в Україні не хоче говорити, тому що як тільки ти відкриваєш рот і кажеш, що треба думати, звідки брати людей, якщо своїх не вернемо, Філіппіни, Бангладеш, Гана чи Бурунді,
Сирія,
Сірія.
ти одразу, одразу маєш дуже величезний ризик нарватися на неймовірний хейт.
наприклад. Угу.
От, звинувачення в тому, що ти хочеш створити в Україні гетто, і тобі будуть показувати пальцями, наприклад, Бельгії, Франції, Німеччини і так далі, де є, є
Певні проблеми, назвемо їх так.
Де є гетто?
певні клопоти.
Да.